На Херсонщині прилетіло в центр підготовки іранських дронів. Мінус мопеди та інструктори. Але всі подробиці далі. Друзі, напишіть слова подяки нашим захисникам у коментарі. Їм буде дуже приємно читати ваші слова підтримки. У Скадовському районі ЗСУ накрили ворожий центр підготовки пілотів іранських безпілотників «Камікадзе». Камікадзе стали смертниками ще до вильоту. На півдні ЗСУ нанесли удар по ворожій базі підготовки пілотів іранських дронів. Попередньо відомо про ліквідацію скупчення БПЛА та інструкторів противника. Про це інформують канали, які співпрацюють з Силами оборони Півдня та Миколаївською обласною військовою адміністрацією. Інформацію також підтвердив народний депутат України, заступник голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Юрій Місягін. Тренінговий центр окупантів накрили у Гладівці, Скадовському районі Херсонської області. Повідомляється, що там зберігали власне мопеди, а також базувались різноманітні консультанти російської армії, в тому числі інструктори з Ірану. Раніше гуртожиток, де проживали інструктори іранських дронів «Камікадзе», також було уражено у сусідній Чулаківці. А у Новій Збур'ївці ЗСУ відпрацювали по військовій частині, звідки російські С-300 стріляли по Миколаєву. Друзі, просимо вашої підтримки у вигляді підписки, лайку та коментаря. Це дозволяє більшій кількості людей побачити корисну та актуальну інформацію та просувати україномовний контент. Дякуємо і слава Україні!